Майбутні працівники правоохоронних органів подивились на роботу експертного відділу зсередини. Для студентської молоді свої двері відкрив науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при УМВС України в Херсонській області. Майбутні випускники юридичного факультету отримали нагоду дізнатися, як працює центр під час пізнавальної екскурсії. Відвідали три відділи. Криміналістичний здивував юнаків та дівчат демонстрацією нових та вже знайомих технологій проведення експертиз, зокрема дактилоскопічних. Студентам у подробицях розповіли, як саме спеціалісти сектору розкривають злочини за допомогою відбитків пальців. Крім того, відповідаючи на питання екскурсантів, розвіяли деякі міфи щодо роботи дактилоскопістів. Тож екскурсія виявилась не тільки цікавою, а й корисною для майбутніх охоронців закону. Спеціалісти з відділу досліджень документів та почерку також розкрили секрети своєї роботи та поділились нюансами виявлення зловмисників за письмом. У відділі студентам продемонстрували і цілу колекцію підробних грошей та зазначили, виявити підробку буває важко, але сучасні технології та майстерність працівників центру дозволяє боротися із фальсифікацією грошових знаків вкрай ефективно.
В будущем планирую работать в органах милиции либо же в экспертной службе. Для меня это было очень интересно и познавательно. Пока еще не уверена, но почерковый меня заинтересовал больше всего. По почеркам. По почеркам, по деньгам, то есть вот этот вот отдел, наверное, все-таки. Экскурсии важны. Возможно, некоторым это поможет определиться с будущей профессией, познаниями, так как это все-таки интереснее видеть не в учебниках, не в журналах, а именно непосредственно изнутри.
Нові технології виявлення правопорушників продемонстрували у секторі комп'ютерно-технічних досліджень та досліджень у сфері інтелектуальної власності. Протягом екскурсії сектором балістичних досліджень студенти отримали нагоду роздивитись колекцію зброї, побачити, як з нею стріляють, та поставити експертам сектору будь-які запитання. Найбільше студентів зацікавило, якою саме зброєю користуються злочинці, наскільки часто та як правоохоронці борються з ситуацією. Ще одну колекцію, тепер вже вибухівки, молодь побачила у вибухотехнічному секторі.
Действительно восхищает и поражает знания экспертов, их возможности, удивляет. Я действительно был поражен, потому что, ну, не ожидал, что есть такие возможности, есть такие отделы, допустим, отдел по раскрытию нарушений в сфере технических вопросов, возможности, закупленная аппаратура из различных стран. Наверное, хотелось бы работать в таком месте, да, потому что работать здесь легко, аппаратура развита, и, наверное, хотелось бы работать в отделе либо баллистической, либо вот отдел у нас по взрывным устройствам.
Не менш цікавим виявився і сектор хімічних досліджень. Саме там проходять експертизи, пов'язані з наркотичними речовинами. Експерт сектору наголосила, пов'язати життя з наркотиками – справа одного дня, а позбавитися від залежності не вистачить і цілого життя. Крім досліджень наркотиків, у хімічній лабораторії виявляють зв'язки між жертвою та підозрюваним за допомогою різноманітних експертиз, слідів з одягу та тіла. Студенти дізнались чимало корисної інформації і про інші види досліджень – флуоресцентні мітки для грошей, експертизи на якісної продукції виробників та інше. Без сумнівів, екскурсія справила на молодь Неабияке враження, адже багато хто з них жадав дізнатися, як стати професіоналом-експертом, який зможе працювати у криміналістичному центрі.
Учебные заведения сами к нам обращаются с тем, чтобы мы показали, как работают лаборатории, условия, на практике какие-то отдельные исследования. И люди, которые получают юридическое образование и определяются по месту своему работы, они должны видеть и не из книги, а из жизни, как эти исследования воцаряются в жизнь. Работать легко, когда эта работа интересна. И здесь собраны, в общем-то, энтузиасты, потому что иначе нельзя эту работу выполнять. Это не такая работа, которую можно делать, потому что за это платят деньги. Многие люди здесь просто живут этой работой, и тогда только можно получить высокий результат. А результат работы – это раскрытие преступления или помощь в раскрытии преступлений.
Правоохоронці та студентська молодь зійшлись у думці. Подібні екскурсії вкрай важливі для підростаючого покоління. Адже завдяки ним юнаки та дівчата не лише мають змогу визначитися із майбутньою професією, а й побачити, як професійно і злагоджено працює міліція, та раз і назавжди зрозуміти: набагато краще не порушувати закон, а захищати.